20 грудня в Україні відзначають День працівників міліції. Це професійне свято для людей, які покликані зберігати мир і спокій співвітчизників, захищати інтереси держави і суспільства від злочинних зазіхань. В обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ відбулися урочистості, присвячені 19-й річниці Дня міліції.
На святкування запросили і ветеранів внутрішніх справ. До присутніх звернувся головний міліціонер Прикарпаття Василь Варцаба, який відзначив, що люди в погонах обрали для себе нелегкий, але почесний шлях служіння громадянам.
Нелегкі службові будні вимагають від міліціонерів високого професіоналізму, зразкової дисципліни, постійної готовності до самопожертви, допомогти тим, хто потрапив у біду. Це наша з вами повсякденна робота. За будь-яких обставин та умов не зраджувати життєвому вибору і залишатися на своєму посту.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять своїх колег, які загинули при виконанні службових обов'язків. Найкращі побажання в цей день звучали також на адресу рідних і близьких, які завжди поділяють труднощі міліцейського життя.
Так же само преклоняюсь перед всіма жінками ваші, товариші офіцери, перед жінками, тими, що в погонах, які несуть службу. Дякую вам за все і бажаю вам успіхів в роботі, щоб ми спокійно могли на теренах Прикарпаття гуляти по нашому чудовому місту, розвивати наше місто.
Міліцію можуть любити чи не любити, але коли стається біда, всі звертаються до міліції. Я бажаю, щоб ви завжди були потрібні людям. І незважаючи на всі ті негаразди, що є у суспільстві, люди завжди любили і шанували вас за вашу працю і за ту безпеку, що ви даруєте.
Працівники та ветерани служби були нагороджені різними відзнаками та почесними грамотами від облдержадміністрації та обласної ради.